Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Сьогодні вранці на мою електронну адресу прийшов лист від кота Матроскіна із Простоквашино. Послухай його, будь ласка. Привіт, любий друже. Вирішив звернутися до тебе з великим проханням. Можливо, ти зможеш мені допомогти. Дядько Федір почав погано їсти. Не хоче пити молока і соку. Він став неактивним і почав хворіти. Не знаю, чим йому допомогти. Можливо, у тебе є якісь поради. Допоможи мені, будь ласка. Так, не дуже весела історія. Але я вважаю, що ми з тобою допоможемо дядькові Федору і підкинемо йому декілька корисних порад. Розкажемо, який у нас з тобою є секрет щодо здоров*я та активності. Ось на малюнку зображені вітаміни. А що таке вітаміни? Так, вітаміни – це такі речовини, які допомагають людям рости міцними та здоровими. Людина має отримувати вітаміни з їжею. Давай поміркуємо і скажемо, де живуть вітаміни. Так, у продуктах харчування. А як ти думаєш, в яку пору року ми отримуємо вітамінів найбільше? Правильно, влітку та восени. А як ти гадаєш, чому? Саме так, бо влітку і восени є найбільше свіжих ягід, фруктів і овочів. А зараз пропоную трішечки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Добре, відпочили і рухаємося далі. Давай розглянемо малюночок і скажемо, що ти полюбляєш найбільше. Супер! Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти корисну їжу. Пропоную тобі бути уважним та пограти в гру, яка називається «Тік-так» – це так, якщо це правильно. Або «Тік-так» – це не так, якщо це неправильно. Ну що ж, один, два, три, гру почни. Суп. Тік-так – це так. Ми з тобою, з тобою знаємо, що суп – це корисна їжа. Далі. Картопля фрі. Корисна? Тік-так – це не так. Вона шкідлива. Хоча її всі дуже полюбляють. Салат. Тік-так – це так. Піца. Тік-так – це не так. Фрукти. Тік-так – це так. Сік. Тік-так – це так. Молодець, дуже добре. А ось це ще дещо, без чого не буде міцного здоров'я. Так, це вода. Для того, щоб бути здоровим, потрібно пити багато чистої води. А це звичайний годинник. А навіщо нам годинник? Яке значення він має для здоров'я? Як ти гадаєш?
Ти вже добре запам'ятав, що потрібно дотримуватися режиму дня. Добре висипатися, достатньо відпочивати, щоб організм встигав відновлюватися і набиратися сил. Молодець! А зараз слухай загадку і спробуй відгадати. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол. Стадіон, басейн, корт об'єднало слово спорт, звичайно. Спорт – це велика потужна сила, яка дарує здоров'я людині. Тому обов'язково потрібно займатися спортом. А ось це що? Так, це смайлик з гарним настроєм. Адже ми з тобою знаємо, що веселий, бадьорий настрій – це запорука гарного самопочуття і здоров'я. Дуже добре. Давай поділимося своїм гарним настроєм і посміхнемося. Дуже добре. Як ти гадаєш, ось ці предмети відіграють якусь роль для нашого здоров'я? Що це? Так, це предмети гігієни. І ми повинні дотримуватися правил гігієни. Так, молодець, дуже добре. Ну що ж, ми з тобою порадимо дядькові Федору. Щоб здоров'я мати, про здоров'я треба дбати. Дякую тобі, мій любий помічник. До побачення, до нових зустрічей.